Прихильники здорового харчування все більше уваги приділяють мікрозелені. За рахунок своїх корисних властивостей вона вже зарахована до суперфудів і вкрай популярна у повсякденній кухні. Тож давайте розбиратися, в чому користь мікрозелені для вашого здоров'я, як її вживати і готувати, та чи є обмеження для вживання. Привіт! Я Аліна, і сьогодні на каналі Growa я розкажу все про склад мікрозелені. Що представляє собою мікрозелень? Мікрозелень – це перші молоді паростки овочевих культур та трав, які готові до вживання вже через 10-14 днів після посіву. Тобто це молода і зелена частина рослини, яка ще не досягла повної зрілості. Паростки мікрозелені володіють потужним потенціалом для покращення харчової цінності людського раціону завдяки високому вмісту корисних біоактивних сполук. В чому користь мікрозелені для здоров'я? Мікрозелень – це суперфуд, який містить в сотні разів більше макро- та мікронутрієнтів, а саме вітамінів та мінералів, антиоксидантів та фітонутрієнтів у порівнянні з їх дорослими аналогами. Саме під час проростання насіння активізується ресурс рослини, тому вона дуже корисна для здоров'я людини. Мікрозелень використовують в їжу до будь-яких страв, до салатів, смузі, гарнірів чи просто як декор страв. Мікрозелень є потужним джерелом ферментів, антиоксидантів та полісахаридів. Ці біологічно активні речовини важливі та необхідні для гарної мікрофлори шлунково-кишкового тракту. Вживаючи мікрозелень, ви відчуєте, як налагоджується робота травлення, покращується імунітет, нормалізується обмін речовин та вага і, що важливо, уповільнюється старіння. Що входить до макроелементного складу мікрозелені? Макроелементний склад мікрозелені – це рослинні білки, ненасичені жири, вуглеводи та полісахариди у вигляді дієтарної клітковини. Білки є життєво важливими для вашого організму, а рослинні білки з мікрозелені відзначаються високою біодоступністю та легкістю засвоювання. Вони підтримують м'язову масу, сприяють відновленню тканин і виробництву ензимів. Енергія рослини, яка перетворюється в ці білки, передається нам, надаючи життєву силу. Ненасичені жири в мікрозелені легко засвоюються нашим організмом. Вони підтримують здоров'я серця, знижують рівень холестерину та борються із запаленнями. Вуглеводи з мікрозелені легко перетворюються на енергію, яка потрібна нашому мозку та м'язам. Вони забезпечують нас стійкою енергією та допомагають нам відчути себе сповненими силами.
Цікавий момент полягає в тому, що дослідницькі дані свідчать про те, що в мікрозелені концентрація білка більша в порівнянні з її дорослими аналогами, а саме близько 20% на суху масу, в той час як доросла рослина має вже на 10% менше засвоюваного білка. Однак вміст вуглеводів вищий у зрілих рослинах в порівнянні з мікрозеленню. Клітковина в мікрозелені має високу біодоступність, що сприяє здоров'ю травлення. Вона допомагає регулювати рівень цукру в крові, підтримує здоров'я серця та допомагає в контролі ваги. Ця легко засвоювана форма клітковини допомагає нам відчути себе ситими та енергійними, що входить до мікроелементного складу мікрозелені. Мікроелементний склад мікрозелені – це вітаміни, мінерали, біоактивні сполуки. Вона містить в собі жиророзчинні, як вітамін А у вигляді каротиноїдів, вітамін Е, вітамін К та деякі культури містять навіть вітамін Д, а також водорозчинні вітаміни групи В та вітамін С, які підтримують імунітет, здоров'я шкіри та енергетичний обмін. Уявіть собі, за вмістом вітаміну С у складі мікрозелені поступається навіть лимон. Мінеральний склад мікрозелені – це калій, кальцій, магній, фосфор, цинк, залізо, мідь, марганець, селен, хром, молібден, йод та інші, які підтримують здоров'я кісток, нервову систему та багато інших функцій. Науково доведено, що мікрозелень містить ряд надважливих для здоров'я біоактивних сполук, а саме антоціани, ізотіоціанати, поліфеноли, глюкозинолати, де один із важливих сульфорафан, хлорофіл та в деяких культурах ефірні олії. Всі ці біоактивні сполуки відомі нам своїми потужними антиоксидантними, протизапальними та противірусними властивостями. Уявіть, що вживаючи мікрозелень, ви безпосередньо сприяєте нормалізації роботи травної, серцево-судинної, нервової, імунної, репродуктивної та ендокринної систем вашого організму. Чим відрізняється мікрозелень від дорослої зелені? Мікрозелень відрізняється від звичайної дорослої зелені тим, що на етапі проростання містить у собі максимальну кількість поживних корисних нутрієнтів, так як під час проростання насінина активізує весь свій ресурсний потенціал, щоб прорости. А вже доросла зелень, навпаки, поживний потенціал має менший і наповнюється лише водою та клітковиною.
Також мікрозелень легше засвоюється організмом, ніж звичайна зелень. Отже, якщо ви не фанат великих порцій салату, то вживайте навіть невеликий пучок мікрозелені, ви отримаєте максимум корисних мікро- та макронутрієнтів для вашого здоров'я. Ви запитаєте, як саме вживати мікрозелень? Мікрозелень не потрібно обробляти термічно, так як при обробці вона втрачає частину корисних властивостей. Паростки мікрозелені рекомендуємо вживати саме у сирому вигляді. Зрізали порцію свіжої хрумкої мікрозелені, з'їли, насолодились смаком та отримали максимум користі. Паростки додають в салати, супи, коктейлі, смузі, використовують в якості основного гарніру до м'яса та риби, доповнюють ними бутерброди і закуски, прикрашаючи страви. Скільки вживати мікрозелені? Щодо вживання мікрозелені обмеження відсутні. Чим більше ви вживаєте ці корисні маленькі паростки, тим більше ви отримуєте користі від їх вітамінно-мінерального багатства. Втім, мінімально рекомендована норма вживання становить від 50 грамів на добу, і чим більше, тим краще. Що можна приготувати з мікрозелені? Паростки мікрозелені – це повноцінний інгредієнт більшості страв сучасної кухні. Найбільш поширене використання в здоровому та фітнес-харчуванні. Мікрозелень додають у салати, смузі, спортивні та б'юті-коктейлі, в овочеві соки, цільнозернові каші, закуски, гарніри, канапки, сендвічі. Нею прикрашають паштети та гарячі страви і навіть десерти, фруктові та ягідні салати. Все за вашим смаком та сміливою фантазією. Чи можна мікрозелень дітям? Будьте певні, навіть найвибагливіші дітки починають їсти краще, коли в меню з'являється мікрозелень. Дітям раннього віку мікрозелень давати можна, але з особливою обережністю і в маленьких кількостях до 10 грамів на добу. Як і при введенні прикорму, варто спостерігати за наявністю чи відсутністю алергічних реакцій на продукт. Дітям вже старше 2 років мікрозелень можна їсти сміливо і спокійно. Зростаючому організму необхідно багато вітамінів та поживних речовин в біодоступній формі. І будьте певні, мікрозелень в цьому найкращий природній помічник. Чи є протипоказання щодо вживання мікрозелені? Мікрозелень, як правило, є безпечною для вживання більшістю людей і містить багато корисних речовин. Однак, враховуючи, що мікрозелень є потужним концентратом фітонутрієнтів, то є деякі обставини та стани, при яких слід бути обережними. Наприклад, алергія. Як і з будь-яким іншим продуктом, деякі люди можуть мати індивідуальну непереносимість або алергічні реакції на компоненти мікрозелені. Вживання ліків. Деякі рослинні сполуки в мікрозелені можуть взаємодіяти з ліками, змінюючи їхню ефективність або спричиняючи небажані побічні ефекти.
Наприклад, велика кількість вітаміну К, який присутній в деяких видах мікрозелені, може взаємодіяти з ліками для розрідження крові, захворювання щитовидної залози. Глюкозинолати, які зустрічаються в деяких видів мікрозелені, особливо в хрестоцвітних або капустяних, можуть впливати на утворення тироксину в щитовидній залозі, що може впливати на людей з розладами щитовидної залози. Вагітність та годування груддю. Хоча мікрозелень є джерелом вітамінів та мінералів, деякі сполуки можуть впливати на розвиток плоду або переходити в материнське молоко. Завжди краще бути обережними та акуратно вводити нові продукти в ваш раціон. Важливо пам'ятати, що хоча мікрозелень є джерелом багатьох корисних речовин, завжди слід слухати свій організм та у разі сумнівів зменшити порцію або навіть обмежити в раціоні. І так, я дякую вам, що додивились це відео до кінця. Поставте лайк, щоб якомога більше гарних людей змогли його побачити. Та напишіть в коментарях, які особисто ви вживаєте продукти для здоров'я.